Подругами вони ніколи не були. Тому Олю, м'яко кажучи, здивував візит знайомої їй жінки. Але, дотримуючись законів гостинності, вона запросила її прийти до будинку. На чужій території гостя швидко опанувала. Відкрила пляшку ігристого, яке принесла із собою, та хлюпнула до себе в келих. Через годину очі Віри помітно посоловіли, а язик набув розкутості та розв'язаності. «Переживаю я щось», – сказала вона, пережовуючи свіжоспечений млинець. «Чому?» – заради ввічливості поцікавилася Оля. «А чи на рибалку наші чоловіки поїхали? А то, знаючи твого чоловіка...» Віра багатозадачно поглянула на господиню. «А що не так із моїм чоловіком?» «Ой, я, здається, промовилася». І гостя картинно з боку на бік похитала русявою головою. Оля мовчала. Вона уже здогадалася, що прихід Віри і розпочата розмова не випадкові. Тому чекала подальшого продовження. І продовження не забарилося. «Ти ж знаєш Оксану, колишню дівчину твого Віктора?» Уважно вивчаючи реакцію Олі на свої слова, поцікавилася Віра. «Оксана моя подруга. Ти думаєш, що Віктор із нею остаточно порвав, коли одружився з тобою? Так ось, нічого подібного. А вони зустрічаються потай. І Оксана чекає від нього дитину. Це неможливо. Віктор постійно каже, що ще рано і він поки що не готовий до появи дітей, упевнено відповіла Оля. А може, це просто з тобою не хоче і не готовий. Саме від тебе не хоче мати дітей. Ти про це не подумала? Викидаючи жахливі слова нахабної гості, з насолодою спостерігала, як змінюється вираз обличчя господині. У Олі було величезне бажання вилити на голову самозадоволеної нахаби залишки млинців, але вона знайшла в собі сили стриматися. «Допивай своє піло і звільняй мій будинок від своєї присутності», тремтячим від хвилювання голосом сказала вона. Віра єхидно посміхнулася господині, після чого демонстративно встала і пішла до виходу. Проводити її Оля не пішла. 2 дні, що чоловік був на риболовлі, Оля була сама не своя. І хоча Віктор їй майже через кожні 3 години надсилав фотозвіт з черговою спійманою вот такою рибиною, душа Олі перебувала в незрозумілому хвилюванні. Ні, в нісенітницю Віри вона не повірила. Навіть якщо на секунду уявити, що нещодавна нахаба гостя права, то який би був сенс дзвонити Вікторові кожних 3 години?
Але звідки узявся такий неприкритий хамський виклик у словах Віри? Немов шукаючи відповіді біля відображення, Оля подивилася у велике настінне дзеркало. Ні, не може бути, щоб чоловік їй зраджував. Та й ще й з колишньою подружкою. Але хробак сумніву все одно уже заповз їй у серце. З риболовлі чоловік приїхав задоволений та щасливий. Дивлюсь, вдало з'їздили, запитала його Оля, розглядаючи привезений улов, поки зголоднілий чоловік старанно налягав на свіжозварений борщ. Чудово. Домовилася наступними вихідними ще порибалити. З вечора у п'ятницю поїдемо, щоб ранкове клювання не прогавити. Так, жінка запитливо подивилася на Віктора. А мені сказали, що ти в іншому місті. У своєї Оксани сітки розкидаєш. І що ж це за пташка балакун до тебе в мою відсутність залітала? Віктор аж ложку з борщем трохи повз рота не проніс. А не має значення, що за пташка. Важливо, чи вона правду сказала. І Оля вичікувально подивилася на чоловіка. Несподівано закашлявшись, чоловік почав запевняти її в тому, що крім неї в нього нікого немає, не було і не буде. Вона вдала, ніби повірила. Настав вечір п'ятниці. Оля трохи затрималася на роботі та додому потрапила, коли чоловік уже поїхав. Вона переобувалась у коридорі, і в цей час на телефон надійшов виклик від Віри. Вона поглянула на екран. Оля спочатку хотіла скинути дзвінок, але, вирішивши, що виклик пов'язаний із чоловіком, передумала та відповіла. А знаєш, де зараз твій чоловік? У всьому голосі Віри відчувалося тріумф. Знаю. Там же, де і твій. Чи у тебе є альтернативна версія їхнього місцезнаходження? Щиро дивуючись, відповіла Оля. Мій чоловік поряд зі мною у кафе. Твій теж тут, із Оксаною. Віра впивалася кожним сказаним нею словом. Можливо, є докази? Запитала дружина Віктора, стримуючи зрадницьке тремтіння в голосі. Звісно, є. І за кілька хвилин на телефон Олі прилетіло фото з Віктором, який обіймає Оксану, яка світиться від щастя. Також фужери та тарілки із салатами, які виводилися на фотографії, підтверджували слова Віри про те, що вони перебувають у кафе. Оля хотіла плакати, але в неї не виходило. На душі була тягуча порожнеча. Ця порожнеча давила на неї зсередини, руйнувала і намагаючись вирватися ззовні.
Щоб якось розрядити душевну напругу, Оля швидко пройшла на кухню і впустила об підлогу перший келих, що потрапив під руку. Дзвін розбитого скла перекривав звук дверей. Олю, ми повернулися, радісно з порога вигукнув Віктор. Погода різко змінилась, і ми повернулися назад. Оля вибігла до коридору. Там стояв чоловік із своїм другом дитинства, чоловіком Віри. Обидва були одягнені в костюми для риболовлі, які мало придатні для походу до кафе. Тут м'ясо замариноване на шашлики, показуючи на пластикове відро, сказав Віктор. Ти вигадай, що з ним зараз можна зробити. Почекай із м'ясом. Поясни краще, що це. Дружина показала Віктору надіслане Вірою фото. Цій фотографії понад 4 роки. Ми з тобою навіть знайомі ще не були. Ти сама не здивувалася, чому я тут такий молодий та свіжий, розреготався чоловік. Артеме, мені з тобою потрібно терміново зробити селфі, звернулася Оля до шкільного приятеля чоловіка. За хвилину на телефон Віри надійшло фото із підписом. А ти знаєш, де зараз твій чоловік?